Парк для однієї людини. Раніше тут можна було відпочивати на свіжому повітрі, кажуть місцеві. А зараз тут живе безхатько, навколо гори сміття та десятки безпритульних тварин. У мешканців вулиці Лермонтова найскладніша задача. Прямо біля дев'ятиповерхового будинку замість зеленої зони – звалище. Сміттєві баки знаходяться прямо за будинком, та балка ближче. Тому дехто свої пакети з домашніми відходами залишає просто неба, забруднюючи природу.
До приймальні Костянтина Усова звернулись мешканці цього будинку. Тобто, як ми бачимо, люди із своїх вікон дивляться не на гарне місце, не на дерева, а на смітник. За один раз це нереально просто все вивезти. Техніка сюди ніяка не може заїхати. Тому наступного тижня ми по ініціативі Костянтина Усова з допомогою Центрального міського виконкому ми будемо продовжувати прибирати дану територію.
До прибирання приєднався і чоловік, який живе у цій балці. З нами спілкуватися не захотів. Місцеві жителі кажуть, він мешкає тут вже 3 роки та особливо не шкодить.
І взимку живе, і це собака цих всіх, це вони його тут, він їх кормить, вони його гріють, це вони так живуть тут. Ну, і це з ним теж проблема. Ну, йому зауваження зробили, то він трохи принишк. Із смітника бере сміття, перебирає, ну, макулатуру, пластик, що він там, бляшанки ці збирає.
Цієї суботи прибирають не тільки у Балці і навіть не тільки у Кривому Розі. Містяни приєдналися до всеукраїнської акції. З самого ранку почали прибирати парки, білити дерева та фарбувати стенди по всій Україні. На вулиці Шарохіна в Кривому Розі підтримують чистоту та порядок біля меморіалу.
3 года назад эта мемориальная доска практически напоминала свалку. Мы с ребенком привели все это в порядок, вывезли весь этот мусор, добились того, чтобы кафе больше сюда ничего не сносило.
Стіна під горами сміття вщент зруйнувалася. Половини плит не було видно. Зараз тут клумба, сьогодні на неї досадили чорнобривці. Щороку це місце облаштовують по-новому.
Нужно своим примером показать, что мы можем много изменить сами. И вот тут Андрей пришел со своей дочкой, которая нам помогает. Очень здорово, что дети, взрослые, все вместе делают что-то, пусть маленькое, но доброе для города, важное.
Кожна вулиця міста сьогодні стала чистішою, тож давайте це збережемо. Адже недарма кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Вероніка Лавріненко, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.